Вибух, чи це буде Карибська криза номер два.
Угу. Пане Валерію, ваша думка стосовно перспектив ядерного удару з боку Росії?
Прибираємо цинізм того, що я буду говорити, тому що я тут як експерт буду говорити, а не як людина, яка нібито вважає, давайте готуйтесь і, значить, купуйте йодид калію.
Угу.
Там. Я зараз кажу про те, що давно казав, що Путін, мало того, що Гітлер з ядерною зброєю, а мало хто сумнівається, що Гітлер, знаходячись в бункері, сподівався би не на армію Венка і на фактично це чудо зброю, а якби в нього для Фау два були ядерні заряди, він би їх стріляв. Але чи виконували би його накази? Я вже казав про оточення Гітлера, я не переконаний. Друге, я завжди казав про те, що Путін вважає, що Хрущов, а зараз буде шістдесят років Карибській кризі, слабак. Тому що Путіна вся успішна практика, знову використовую втретє цей термін, бо це мотивує людину, тому що фактично інших інструментаріїв немає, поки це і працює. А, але навіщо тобі шукати інше, якщо це і працював? Він вважає, що Хрущов слабак, що він відійшов в останній момент і почав домовлятися, а треба буде не домовлятися. Треба буде продавлювати. Путіну це виходило. Виходило з рук. Нікчемній ниці, я завжди казав, що ми гіпертрофуємо е, від страху. Не тільки ми, а е, так властиво людині. Від страху перед кимось ми його гіпертрофуємо як загрозу. Е, але насправді він не є таким. Знаєте, король голий – це не просто метафора. Він не є таким. Але з іншого боку, це насправді говорить про те, що раціональне е, в нього, раціональне – це гнучкість, це треба відійти від того, що не працює, спробувати інші шляхи, альтернативи і таке інше, прораховувати ціну питання цих речей. Вони для нього не властиві. Тому Карибська криза – це вдалий момент, але якраз щодо загрозливих речей, тому що для Путіна це також існує. І третє, наостанок. Я вважав, що Путін міг вдарити в березні місяці. От тоді ці моменти, про які ми говоримо, вони були би вкрай небезпечні і, я боюсь, що ефективними. Якщо першим темпом ти фактично перевернув шахову дошку, якщо ти пішов наступати з Білорусі, якщо е, насправді там три, за три дні Київ, за що, якщо вже фактично ти там окуповуєш частину, велику частину Херсонської області, якщо в тебе є е, одинадцять десантних кораблів в Одесі, якщо в тебе є ракета, якщо в тебе все це є, ще й зробити тактичний вибух, це, можливо, призвело би до того, що, ну, скажімо, світ погодився, бо, вибачте, я використовую метафору Зеленського, зійтися посередині за рахунок і на території України. Зараз е, ймовірність набагато менша, тому що, я вже сказав, воно може працювати тільки короткостроково як мобілізаційний ефект е, для тих незадоволених в російських регіонах. А нагадаю, що всі імперії розвалювалися з окраїн. І насправді в чотирнадцятому році, в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році ура-патріотизм е, військових е, і матросів, е, він через два роки призвів для вкрай непопулярного і тих, хто їх послав цьому собою, і насправді рушійною силою Якщо ви пам'ятаєте, я кажу про глядачів, були не так званий пролетаріат, якого не було, а саме ці солдати і матроси. Вони були рушійною силою тих, хто скидав царя, а потім вбивав його в Юріївському і Іпатіївському домі. Тому я кажу зараз про такі речі. В короткостроковій перспективі це може бути ефективним. І... І е, думаю, що Путіна це, що називається, на столі. Але я вже не переконаний, що оточення буде його, буде, скажімо, е, далі бути заручником е, від трусості, не від е, гордості, не від совісті. Я е, кажу зараз про тих німецьку аристократію, а від того, що вони можуть боятися, щоб не бути повішеними по аналогії з Нюрнбергом вже тепер на Гаазькому трибуналі. Тому, думаю, на це є сподівання.
На жаль.